Добрий день, шановне товариство! двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Продовжую показувати процес вкорінення живців, які мають бути в нас вегетуючі саджанці. Минуло більше тижня на один день, як ми висадили наші живці в ґрунтосуміш, в контейнера. І що ми маємо на сьогоднішній день? От ми бачимо, що у нас є отакі вже корінчики, які повиходили до стінок зовнішніх. Нагадую, ґрунтосуміш звичайна, городня земля з піском. Також садив, як багато скептиків казали, що ви пообломуєте коріння. Коріння не пообламувалося, того що воно було в початковому стані, як їжачок. А от завтра я покажу, як я буду висаджувати отакі живці. Такі чубучки от з такою кореневою системою. Оце вже то коріння, яке можна легко обламати. Завтра я покажу, як його садити. Всім всього найкращого, до побачення.